День в хату, найкращі люди. І як я говорила в минулому відео, хто не дивився, будь ласка, подивіться, дуже важливо, дуже корисне. Я не хочу якось вас, типу, напрягати, мотивувати, подивіться, подивіться, це змінить ваше життя. Я думаю, що у вас повинний сам бути оцей, оце бажання. Якщо у вас воно дійсно є, якщо вам цікаво, дивіться. Так от там я казала, що в наступному відео, тобто в цьому, ми поговоримо про щастя. І бляха, це така річ, такий термін, який по-різному люди сприймають. Так само, як і кохання, так само, як і життя, знову ж таки. Сьогодні я розкажу взагалі своє бачення. Щастя – це оце відчуття, що ти... Ну, блін, я навіть не знаю, як це описувати, що ти просто щасливий, ти розумієш. Ти не можеш це сплутати з радістю або з якимись ще просто позитивними емоціями. Ти просто, ну, це просто відчуття таке, яке з тобою або завжди, або, як багато кажуть, щось там треба зробити, щоб отримати це щастя, щоб досягти щастя, жити щасливим життям. Це мені взагалі не подобається, коли люди входять у відносини, щоб стати щасливим, або вони там заробляють гроші, бо думають, що якщо вони розбагатіють, то саме через це вони стануть щасливими. Це все трохи обман, тому що як тільки ми щось досягнемо, то ми зрозуміємо, що ну от, ми досягли і все. І будуть так якісь позитивні емоції, ми порадіємо. Це пройде, потім у вас з'являться нові цілі, нові бажання. І того щастя, яке ви собі там запланували, ви, скоріше за все, не отримаєте, тому що ну, це більш на глибокому рівні штука. От що для мене щастя? Я зразу скажу, що я можу сказати про себе, що я дійсно щаслива людина. Мені не треба досягати якихось висот, щось там робити додаткове, щоб бути щасливою, стати щасливою. Я вже щаслива. Мені також не подобаються ці фрази по типу «Що тобі ще не вистачає для щастя?» Ну, ти або щасливий, або ні. Все. А оце, знаєте, не до щастя, не до зрозуміло, який стан, це щось трохи незрозуміле для мене. І от мені дуже подобається одна фраза: щастя не має причини. Коли ти жив або жива, це цього вже достатньо, щоб бути щасливим. Пух. Вдумайтеся, реально вдумайтеся. Просто я в якийсь момент усвідомила от цю думку і усвідомила, що я і була щаслива насправді раніше, до того, як я усвідомила це. Але просто не так це сприймала, можливо, бо от я живу, в мене є сто п'ятсот можливостей зробити будь-що, що я бажаю, досягти своїх цілей. Я маю дихання, я маю голову, я маю руки, ноги. В мене все добре, я приношу користь цьому світу. А що ще треба? Знову ж таки, ці всі, не знаю, заводи, пароходи, мільйони на карті, це все класно. І до цього можна спокійно на лайці прийти поступовими діями. Я у своєму темпі рухаюся, але не сказати, що я, коли це все досягну, своїх якихось цілей масштабних, я буду, ну, взагалі мега-мега щаслива. Бо я і вже зараз мега-мега щаслива. Просто потім тоді я буду більш радісною, більше в мене буде, знову ж таки, можливостей. Це мені буде давати ще класнючий такий стан. Я досягла саму велику ціль. От я зараз просто говорю, в мене ось сльози на, на, накотуються. Я досягла саму взагалі велику ціль, яку ставлять перед собою люди. І я там колись поставила це стати щасливою.
Напевно, саме це усвідомлення робить вас щасливим. Тобто ви усвідомлюєте, що альо, я вже так щасливий, типу, все. Мені не треба щось робити додатково, щось мати, щоб бути когось там, мати якісь відносини. Бо вже все. Це все, це так, знаєте, додаткові якісь призи в цій грі під назвою «Життя». Якісь призи, бонуси, просто приємності такі. А от така база під назвою «Щастя» – це вже галочка. По суті, як тільки ми народилися, ми вже поставили цю галочку. От подумайте про це, будь ласка. Хтось, напевно, не до кінця зрозуміє от до е, мозку кісток цю думку і типу, ну що, і що, ну щастя і щастя. Ну, знаєте, багато хто просто не задумується про це, не думають про те, а щасливі вони, а яке вони життя мають, наскільки приємне. Ну ж таки, свідомість, guys. Саме справжня свідомість, чиста свідомість, без ілюзій, без якихось окулярів. Але я дуже сподіваюся, що ви, може не зараз, але в якийсь момент свого життя усвідомите, що ви вже щасливі. Часто буває, коли ми почули якусь думку, якийсь супер-пупер мега-інсайт, для якоїсь людини це буде вже ого, який інсайт, от в перший раз, коли вона почула цей інсайт. А якійсь людині треба ще допирати якийсь час, можливо, вона ще раз почує цю думку, цей інсайт від якоїсь іншої людини, або десь прочитає, або проживе на власному досвіді, і потім така: о, така реально, цю. Тобто у нас іноді дійсно таке буває, що нам треба ще якийсь час, у нас така є трохи заторможеність, щоб щось зрозуміти. Я поділилася своєю думкою. Бажаю вам всього самого найкращого, офігезного настрою, багато енергії, шикардосного стану. Підписуйтесь на мої соцмережі. І все, до нового відео.